Єдиний у своєму роді. У Івано-Франківську у Палаці Потоцьких відкрили виставку «Солом'яне Різдво». Її головним експонатом став найбільший на Прикарпатті солом'яний вертеп. Його створили вчителі та учні Надвірнянської художньої школи у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтоді вертеп постійно вдосконалюють, доповнюють та демонструють у різних містах області.
Автором, так би мовити, ідеї була Жанна Бондаренко. Пані Жанна розповідала, що ідея створення цього вертепу була, що Ісус в всіх колядках співається, прославляється, що маленький Ісусик родився в яслах на сіні. І виникла така ідея створити ось такий вертеп. Все розпочиналося з дуже маленьких фігурок, самої Марії, Ісусика. І з кожним роком це все збільшилося, збільшилося, збільшилося кількість фігур.
Для виготовлення вертепу надвірнянські вчителі та митці використали чотириста кілограмів сіна, двадцять кілограмів соломи та два п'ятдесятиметрові мотки ниток. Мисткиня Ольга Мельник каже, цей матеріал дуже складний та крихкий, утім є сакральним та цінним для українців.
Складно працювати тим, що е, треба відчувати форму, треба відчувати пропорції е, образу і створити цілісну сюжетну композицію. І це їм вдалося. Цей е, вертеп вони виставляли і в церкві в Надвірні, цей вертеп виставляли вони в навчально-методичному центрі у Івано-Франківську, і ви бачите ось тут. Приємно, що люди звертаються, як кажуть, молоде покоління звертається до традицій і створюють такі свої індивідуальні форми і напрями роботи.
Також на виставці представили солом'яні ікони Галини Різничук. Іконною аплікацією зі соломи мисткиня займається з дві тисячі десятого року. Розповідає, над твором «Таємна вечеря» працювала понад два роки. Інші твори зайняли від одного до декількох місяців.
Велика особливість в тому, що саме випрасоване стебло справляє велике враження. Воно має безліч відтінків, воно по-різному блищить, воно по-різному виглядає. То один сніп, якщо його постригти, підготувати, випрасувати, один сніп в мене йде на дві ікони.
Виставка «Солом'яне Різдво» триватиме місяць до двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».